Не дорахувалися одного гравця, але я знаю, що в Кривбасі на нього чекали. Що все ж таки з Драганом, чому його немає у Кривому Розі?
По-перше, хочу сказати, що у нас немає жодного шансу сумніватися в сміливості Драгана, тому що мені здається, що це був один з перших, чи може навіть перший легіонер в У П Л, який сказав, що він повернеться. Тому що коли ми були ще на зборах керівників У П Л, і багато хто говорив, нам треба грати в Польщі, тому що не зможуть повернутися легіонери, вони не приїдуть. А я вже тоді сидів і знав, що Ловріч сказав, що він буде. І я розпитувався у нього, як він повернувся, чому він повернувся. Він сказав, моя країна пройшла війну. Я якраз мій батько воював, я це розумію, що відбувається. Для нього це було важливо, він розумів, як важливо для нас, щоб він повернувся, щоб показати, що життя триває, що хлопці там на фронті воюють за щось, вони воюють за щось живе, тобто за всіх нас і за футбол в тому числі.
Ну, ми його чекали, що він приїде, але він подзвонив і попросив за сімейних обставин. Він попросив, що сказав, що не повернеться, не може повернутися. І ми, звісно, за те, що він зробив для нас, те, що він робив влітку і на протязі всього часу, звісно, що ми увійшли в його ситуацію і відпустили його по згодою сторін, розірвали контракт.
Якщо згадати, як він проявив себе в Кривбасі, можливо, була якась історія, яка характеризує його як майстра.
Но он появился у нас в команде среди чемпионата, он был не готов физически, мы хотели его планомерно подвести к чемпионату. И такая у нас была ситуация, мы играли кубковый матч, мы дали сыграть тем, которые не играли в чемпионате. И Ловрич сыграл два тайма, выглядел неплохо, достойно, плюс он сыграл еще дополнительное время в игре. Через два дня у нас была игра в чемпионате, и, к сожалению, много футболистов заболело. Попросили, побеседовали с Ловричем, понимали, что он после приезда с Сербии он не играл много игр и был растренированный, можно сказать. У нас не была ситуация, была такая, можно сказать, патовая, и мы попросили его сыграть игру в чемпионате. Но и он откликнулся, проявил, можно сказать, мужество, характер, сыграл два тайма и помог команде в чемпионате добиться положительного результата. Знаете, я сам футболист бывший, я считаю, что ну, семья – это основа. Поэтому я понимаю его ситуацию, и я, нужно понимать каждого человека в этой ситуации.
Життя продовжується, все добре, всі е- живі, здорові, тому це найголовніше зараз в цій ситуації. Тільки У клуба і у самого футболіста залишаються тільки приємні враження від один від одного. Крутий наш Ловріч, для нього крутий Кривбас, крутими вболівальниками, крута країна Україна, смілива. Він один з нас, він однієї сміливості з нами. Те, що, те, що зараз трапилось, це життя. І в нього триває життя, і трошки по-іншому воно буде розвиватися. Він буде вже не в криворізькому руслі, в якомусь іншому руслі, але буде в футболі. І ми будемо, якщо цього року ми гарно виступимо, а я впевнений, що ми гарно виступимо, то в цьому буде заслуга і Ловріча також.
Кривбас це ми. Слава Україні!